Авторська цікава гра для говорунчиків. Майстри своєї справи. Що кому потрібно. Діти, давайте більш детальніше познайомимося з професіями, що кому потрібно і хто що робить, якщо це кухар. Який інструмент йому потрібен? Так, ополовник і ніж. Що кухар робить? Навчає, лікує чи готує? Вірно, кухар готує їжу. Добре. А що потрібно для роботи перукарю? Так, ножиці і гребінець. А що робить перукар? Співає, стриже чи будує? Вірно, перукар стриже. Добре. А що потрібно для роботи двірнику? Так, граблі і віник. А що він робить? Будує, лікує чи прибирає? Так, двірник прибирає. Все вірно. А будівельнику що потрібно? Так, молоток і плоскогубці. А що він робить? Готує, будує чи лікує? Все вірно, будівельник будує. А лікарю що потрібно для роботи? Стетоскоп, бинт і термометр. Молодці. А що робить лікар? Співає, стриже чи лікує? Розумнички, лікар лікує. А що потрібно швачці? Так, ножиці, голка і сантиметр. А що вона робить? Шиє, навчає чи співає? Ви мої розумнички, вірно, швачка шиє. Діти, ви розумнички. До побачення, до нової зустрічі!